Друзі, продовжуючи розповідати про вправу цигун "Велике дерево", це непроста вправа. Вона досить проста, але вона не проста, тому що до неї багато прив'язок є. Прив'язок думок, прив'язок тіла, як треба тіло держати, і прив'язок відчуттів, які відчуття в собі ви повинні розбудити. Ось. Тому в мене вже четверте відео про, ну це продовження, про велике дерево. Коли ми розслабилися і стоїмо, ось обидві руки у нас отак, і ми стоїмо в такій позі, так? Ось, то наш позвоночник, все наше тіло, воно повинно бути розслабленим. І руки теж розслаблені. Голова, тім'ячко тянеться до сонця. Ось. Язик до неба прижатий, ну, але розслаблений. І на лиці така, ну, легенька посмішка. Це розслаблює мозок, і ми не будемо ні про що думати погане. Бачите, як багато всього треба знати, щоб правильно стати в велике дерево і розслабитись, дати можливість тілу впитати енергію дерева, коло якого ви стоїте. Ну, сьогодні в мене сосна. Так, в мене багато дерев, які дають мені енергію. Ось так. Буду ще далі розповідати. Кому цікаво, хто в Черкасах і не в Черкасах, проводжу заняття онлайн. Пишіть або дзвоніть, і це буде <laughs> швидше, ніж розповідати через відео. Але відео теж буду випускати про велике дерево. Далі буде. Бувайте здорові і займайтеся.